На початку російського вторгнення Верховна Рада України заборонила штрафувати підприємців за невикористання реєстраторів розрахункових операцій. У червні 2023 року нардепи ухвалили законопроєкт, який повертає штрафи за роботу без видачі фіскального чека. Тож, як відбувається фіскалізація на Чернігівщині, як перевіряють підприємців щодо застосування касових апаратів і що варто знати покупцям? Про це ми будемо говорити із гостем нашої студії, а це Юрій Шоботенко, начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління ДПС в Чернігівській області. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня, вітаю.
Отож, перевірки, як ми почули, повернулись уже майже рік як, і давайте розкажемо, як взагалі вони відбуваються і як підприємці, які не мають касових апаратів, отримують штрафи. І чи отримують їх взагалі?
Ну, в загальному, якщо брати ситуацію, то перевірки дійсно вони повернулися. З 1 жовтня 2023 року вже відновилась відповідальність за такі порушення, що стосуються розрахункових операцій. Значить, якщо ми беремо по цим перевіркам, які ми переводимо, є інформація або наявна у нас в базах даних щодо порушення вимог законодавства щодо розрахунків через РРО та ПРРО, це програмний реєстратор розрахункових операцій, або інформація, яка надходить від державних органів, в тому числі Державної податкової служби України, або громадян, чи якихось там громадських організацій. Тому ці перевірки відновлені, вони проводяться і до порушників застосовуються штрафні санкції. На даний час відповідальність за непроведення через реєстратор розрахункових операцій складає 25% за таке непроведення, у разі, якщо це повторно, це 50%. У разі, якщо здійснюється торгівля підакцизною групою товарів, чи продаж ювелірних, чи складних побутових товарів, які підлягають ремонту та обслуговуванню, там уже йде штраф від 100% за перше порушення і 150% від суми непроведення по чеку за повторне таке порушення.
Як часто взагалі підприємці отримують штрафи під час таких перевірок? Ну, тобто це поширене явище?
Ну, на жаль, можна констатувати той факт, що це є поширене явище, тому що ну, у кожного своя специфіка роботи підприємців і ну, дуже часто зазвичай виявляємо такі порушення.
Угу. А які підприємці найчастіше отримують ці штрафи? Ну, тобто, якою діяльністю вони займаються зазвичай?
Найчастіше ми зіштовхуємося це з підприємців, які здійснюють торгівлю підакцизною групою товарів, тобто алкоголь, тютюн. Це найчастіше. От, в принципі, Якщо брати по складній побутовій техніці, яка підлягає гарантійному ремонту, там іде специфіка порушення в тому, що, по-перше, це може бути невидача фіскального чеку, дуже часто отримуємо відповідні скарги від громадян. А по-друге, це може бути незабезпечення зберігання на торговому об'єкті первинних документів. Такі підприємці, які здійснюють торгівлю підакцизними товарами, потім товарами, які підлягають гарантійному ремонту, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, вони мають зберігати в себе на об'єкті первинні документи і вести їх облік.
Тобто дозвіл на продаж тих товарів чи які ще мають бути документи?
Ні, це первинні документи, і у них має бути форма обліку, так називаємо журнал форми обліку, де вони зазначають надходження первинних документів, вписують кожен документ, який надходить, ну, із товаром, і вони його оприбутковують. Тому ці документи мають зберігатися на торговій точці.
Якщо ми говоримо про фіскальний чек, він може бути електронним?
Звісно, може. Так. Він може, для цього є, забезпечуються, наприклад, такі ставляться застосунки, як QR-код. От, і людина може через сканувавши QR-код, потім на телефон отримувати, або за бажанням продавець може запропонувати покупцю відправити його на мобільний телефон. Це також вважається видачею фіскального чеку.
Тобто не обов'язково має бути фізичний цей касовий апарат, а й саме як програмне забезпечення, так?
Не обов'язково. Може бути або програмне забезпечення, смарт-каса, або QR-код. Ну, воно також підходить, воно пов'язується там через банк і, ну, база ДПС все отримує інформацію.
Пане Юрію, ви говорили про перелік тих товарів, які обов'язково мають бути от під час продажу мають бути ці РРО.
Угу.
А окрім того, чи є якісь теж, ну, групи товарів, які мають все одно бути таким чином продаватися через касові апарати? Ну, або РРО загалом.
Ну, взагалі-то всі товари, вони підлягають, ну, під собою мають значення то, що потрібно видавати фіскальний чек.
Фіскалізація, так?
Це незалежно від якої групи товарів. Просто то, що повертаючись до попереднього питання, що облік товарів, якщо є ось група товарів, які я раніше перерахував, там має бути ще вестись облік. А так мають видавати на всі товари або послуги фіскальні чеки.
Угу. А типові порушення, от окрім того, що ви називали, які ще бувають?
Угу. Типові порушення. Ну, по-перше, це невидача безпосередньо фіскального чеку. По-друге, це незабезпечення розрахунку карткою, тобто безготівковим розрахунком, це відсутність посттерміналу, так називаємо, або того ж самого QR-коду.
Потім
Відсутність, тобто якщо немає можливості,
відсутність, да, незабезпечення покупцю можливості розрахуватися.
це теж уже порушення.
Так, це порушення. Потім, значить, відсутність відомостей про об'єкт оподаткування, коли фоп або товариство з обмеженою відповідальністю не подає до податкової відомості так звана форма 20 ОПП, де вони здійснюють діяльність безпосередньо. І, звісно ж, наймані працівники. Ми також працюємо в тому ключі, що є порушення по найманим працівникам. Також є ще такі порушення, як незазначення в чеках обов'язкових реквізитів. Це марки акцизного податку, коли суб'єкт не зіскановує марку акцизного податку на пляшці алкоголю, наприклад, це також є порушенням. Або відсутність так називаємо коду ОКТЗ, спеціального позначення в цьому фіскальному чеку. Тобто такі типові порушення.
Угу. Як ми почули, це для тих, хто безпосередньо проводить, ну, скажімо так, офлайн продажі. Для тих, хто проводить продажі в інтернеті. Яким чином перевіряються, яким чином, можливо, теж порушують законодавство і як діяти?
Варто зазначити, що покупець має розуміти то, що якщо він купує через інтернет, може бути два шляхи. Або це безготівковий чисто розрахунок з IBAN на IBAN, тоді там фіскальний чек не потрібен. Якщо йде купівля там наложеним платежем, наприклад, чи будь-яким іншим способом, продавець зобов'язаний видати цей фіскальний чек. Якщо навіть він відправляє, наприклад, нову пошту чи Укрпошту, він може його вкласти в саме відправлення. От, тому продаж через інтернет не звільняє продавця від видачі фіскального чеку. От, якщо ми дивимося ще на інтернет-торгівлю в розрізі суб'єктів, які є суб'єкти, які здійснюють її без державної реєстрації. Ми також встановлюємо випадки, коли через інтернет люди через свою карточку як фізичної особи здійснюють діяльність. Встановлюємо також такі порушення і до платників застосовуємо штрафні санкції.
Давайте тоді, можливо, спробуємо розмежувати. Одна справа, коли хтось там через сайт онлайн оголошень намагається продати якусь там свою стару річ, ну або там не потрібно, так? Інша справа, коли це підприємницька діяльність не зареєстрована. От чи можна розмежувати ці поняття?
Так, можна розмежувати.
Аби все-таки людина, яка, наприклад, продає свій килим, не потрапила під санкції штрафні.
Я розумію, можна розмежувати. Якщо ми беремо практику судів, їхніх рішень, то ми бачимо, що підприємницька діяльність – це діяльність, яка направлена на отримання прибутку, стабільного прибутку, тобто це має бути системність не менше 3 разів. От, тобто людина має намір постійно цим займатися. От, також вона там здійснює там рекламування через якісь там соціальні мережі, через мобільні додатки. Тобто це вже більше підходить під підприємницьку діяльність. Звісно, якщо людина там разово щось продала свою річ комусь, то ну, да, це має бути системність в будь-якому випадку і мета отримання прибутку.
Ну, або системно продає якісь свої речі.
Тоді це вже буде підприємницька діяльність.
Тобто, якщо людина розпродає, наприклад, якісь свої речі, там меблі або що, це не буде вважатися підприємницькою діяльністю, якщо...
Ну, ні, це не то. Ну, це тут уже під це не підпадає.
Угу. Фіскальний чек, от неодноразово про нього згадували, і він має бути, як ви зазначили, під час покупок в інтернеті. Що взагалі для покупця означає цей фіскальний чек? Чи відсутність його притягує його до якоїсь відповідальності, як покупця?
Відсутність його відповідальності не несе як покупця, проте це є запорукою того, що він зможе звернутися до продавця, наприклад, за гарантійним обслуговуванням, або, ну, захищати свої права в подальшому, тому що якщо йому не видали покупцю фіскальний чек, то, звісно, у нього ж не буде документу, на підставі якого він зможе потім апелювати в подальшому і захищати свої права.
Угу. Тобто, окрім того, що це несе за собою якісь гарантії там на обмін або ремонт, це єдина, скажімо так, функція фіскального чеку для покупця, так?
Ну, також це є якби підтвердженням, наприклад, легітимності придбання чогось. Це може бути. Ну, тому фіскальний чек – це покупець має, ну, завжди вимагати, щоб потім захищати свої права. Ну, тобто це обов'язок продавця видати, але й покупець має також настаювати на то, коли йому не видають, що, будь ласка, видавайте мені фіскальний чек.
Угу. Якщо, наприклад, немає можливості у продавця надати фіскальний чек, що робити покупцю? Куди звертатись?
Ну, покупець безпосередньо може звернутися до територіального органу ДПС. Ну, в даному випадку ми ще говоримо про ДПС в Чернігівській області. Це може бути письмове звернення, це може бути електронне звернення. Також є сервіс Державної податкової служби, який в телеграм-каналі, який називається Stop Violation Bot. Туди можна також звертатися з якимись скаргами, зверненнями.
Якщо немає можливості розрахуватися безготівково, що робити знову ж таки? Чи може це, ну, от, звернення покупців до ДПС бути приводом для встановлення?
Звісно, да, звісно, да.
Так. Давайте розкажемо детальніше цей механізм.
Ну, механізм який? Покупець купує товар і йому не забезпечують можливість розрахунку платіжною карткою, наприклад, чи через мобільний застосунок.
Покупець може звернутися до Державної податкової служби з такою скаргою. ДПС реагує, тобто проводяться контрольно-перевірочні заходи, тому що продавець має забезпечити цю можливість розрахунку і встановити за допомогою, розрахувати покупця або за допомогою смарт-каси, посттерміналу, чи встановити просто QR-код. Це також є забезпеченням цієї, ну, розрахунків у безготівковій формі.
Пане Юрію, з вашого досвіду взагалі, як часто звернення покупців до Державної податкової служби є отаким рушієм до перевірок і в результаті, ну, от, <laughs> виправлення, скажімо так, оцих недопрацювань підприємців? Наскільки це часто взагалі відбувається?
Ну, я не можу сказати прям в цифрах, але, ну, це стабільно, вони надходять, ці звернення.
Угу.
Вони постійно надходять, і ми відпрацьовуємо їх, тобто проводимо фактичні перевірки, встановлюємо порушення і притягуємо до відповідальності платників податків, які допускають такі порушення.
Ну, якщо говорити так в загальному, тобто з-поміж усіх перевірок, тобто звернення – це більшість, це десь половина перевірок.
Ну, якщо брати, це не більшість, точно, це, ну, я би взяв так десь 5-10%.
Угу.
Це невелика частина. Ну, вони стабільно, в один місяць може бути більше, в інший менше, але це стабільна історія, вони постійно надходять.
А які ще, можливо, найтиповіші звернення покупців, якщо ми говоримо про ці 5-10% активних покупців, які є рушіями, скажімо так, до змін взагалі у цьому процесі, які ще найтиповіші звернення фіксуєте?
Угу. Ну, в принципі, ці звернення містять невидача фіскального чеку, розрахункового документу, потім порушення вимог щодо трудового законодавства, там використання праці неофіційно оформлених людей. Також, повертаючись до забезпечення можливості розрахунку безготівковій формі, також надходять такі. Ну, от, в принципі, це такі от типові скарги, на що скаржаться люди.
Угу. Ну і на завершення давайте ще раз роз'яснимо, яку відповідальність несуть підприємці. Як ми почули, покупці не несуть відповідальності, окрім того, що вони себе обмежують у гарантії обміну або поверненню товару, а продавці, от власники бізнесу, що вони?
Продавці, значить, несуть відповідальність. Якщо це фізичні особи, підприємці єдиного податку, які не є платниками ПДВ, не здійснюють продаж товарів або послуг, крім підакцизних, технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, лікарських засобів, виробів медичного призначення, ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, Та підакцизної групи товарів, вони несуть відповідальність 25% від невидачі фіскального чеку, або за повторне порушення 50%. Решта платників, які здійснюють діяльність, ну, цієї групи товарів, які я перерахував, так називаємо ризикова група товарів, вони несуть відповідальність уже 100% від невидачі, непроведення через РРО чи програмний РРО, або 150% за повторне таке порушення.
Тобто, якщо регулярно продається той чи інший товар без фіскального чеку, будуть ось такі штрафні санкції.
Так.
Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення. Нагадаю нашим слухачам, що у нашій студії був Юрій Шоботенко, начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Чернігівській області.